Біляївська громада пишається своїми творчими колективами та талановитими учасниками самодіяльності, які на своєму рахунку мають не тільки чисельні перемоги у конкурсах та фестивалях, а й встигли підкорити своєю творчістю чимало глядацьких сердець. Сильні голоси, яскраві номери та колоритні костюми завжди вирізняють місцеві колективи серед інших. Не полишили творчість та не зупинили свою роботу заклади культури Біляївської громади і у період воєнного стану в країні. Навпаки, згуртувавшись, продовжили працювати та творити. Працівники сільських бібліотек, будинків культури та клубів підійшли до роботи у цьому році по-новому та змінили формат своєї діяльності, активно долучившись ще й до громадської та волонтерської роботи.
Ми не зупинили ні жодну діяльність жодного клубу. Більш того, скажу, що учасники художньої самодіяльності таких закладів культури, як села Біляївка, села Закутнівка, села Суданка, Шульське, вони не зупинили репетиції своїх колективів, це вокальні колективи, а більш того, наполегливо почали працювати з творчими надбаннями. Це цікаво дітям, тому що зроблені сувеніри своїми руками ми відправляли воїнам Збройних сил. Ми робили ярмарки, на яких продавали все, що змогли зробити діти своїми руками. А виручені кошти йшли теж на потреби наших воїнів. За цей період ми змогли залучити до нашої роботи переселенців, що теж дуже для нас важливо, тому що треба було їх якось обігріти, і щоб вони зрозуміли, що це їх домівка, це їх громада. І тому наші бібліотекарі майже всі залучили до читацької зали дітей-переселенців. І на даний час дуже багато, я дізнавалася, це понад 200 зараз книжок примірників літератури знаходяться на руках у переселенців. Тобто люди читають і не зважають на хвилювання, не зважають на те, що говорять, що треба сидіти тихо, тихо і мовчки.
В народі кажуть, пісня лікує душу. Кожен старостинський округ має своїх безмежно талановитих мешканців. Для них важливо зберегти культурну історичну спадщину. Особливу увагу приділяють старовинним народним пісням, адже українська пісня, як і вишиванка, невід'ємні символи духовного життя народу, що супроводжують українців і в радості, і в смутку.
Основним нашим завданням це є підтримати психологічний стан людей, підтримати тим, чим ми вміємо, мабуть, найкраще. У нас є 8 колективів, які можуть співати.
У нас з'явився колектив, який, думаю, ми представимо трішечки пізніше. Це хореографічний дитячий колектив. В Біляївському клубі дуже часто проводяться майстер-класи, і де і дорослі, і діти спільною роботою, ну, вносять свій внесок в нашу спільну роботу, спільну перемогу.
Учасники творчих колективів Біляївського будинку культури організували виготовлення окопних свічок, тож встигають все – і поспівати, і попрацювати для того, щоб пришвидшити перемогу України.
Ми спочатку робили маскувальні сітки, ну ми не повністю їх робили, ми для волонтерів виготовляли тканини. Вирізали, пороли їх, а потім писали кліпи різні на підтримку наших воїнів. Ну, а зараз стало на дворі прохолодно, і тому ми вирішили робити отакі от свічки. Вони,
А де ви взяли ідею таку, от, саме так робити?
ну, з інтернету. Просто на Західній Україні давно це роблять, а ми цього не знали, побачили, нам сподобалось.
Перейняли досвід,
Да, і вирішили теж цим займатися, тому що, якби воно кажеться, що це не потріб, і ми завжди це викидали, да, а так, саме найдорожче у цій справі це парафін.
викидали.
Або воск, ну, або спочатку з дому вибрала, що можна, там остатки, які були. Наш храм Біляївський десь кілограм 5 агарків виділив. І бібліотекар Олена Миколаївна купила за свій власний рахунок, теж, по-моєму, 8 кілограм воска і парафіна. Ну, цього всього лише вистачило на 20 баночок таких. Виставили в Фейсбуці, що нам потрібна допомога. І першою відізвався підприємець частний Жуковець та його дружина Галина, Сергій і Галина. Вони нам передали 30 кілограмів парафіну. Він уже прийшов по пошті. Ще відгукнулася жіночка, її звуть Вікторія, вона з Первомайська. Но вона не захотіла називати, як її звуть, ні фамілію, я ото ім'я. І вона переслала 3 тисячі гривень. Я заказала благодаря їй, вона дала 3 тисячі, місцева наша з Петровки жіночка принесла 300 гривень. Це якраз хватає на 30 кілограмів парафіну. Ще отець Іоанн сьогодні дав огарків, теж аж там 3 мішка, теж там, мабуть, буде кілограм 30 десь. Тому у нас зараз є матеріали, з чого виробляти.
Саме головне баночки, щоб були розміру невисокого. Це обрізати жестяну банку, це нам допомагали мужчини. А скручувати, заповняти – це вже ми привичні до роботи, так що для нас це не важко. І ми раді, що ми можемо хоч чимось приблизити перемогу нашу.
Майже 100 окопних свічок дівчата вже передали воїнам ЗСУ. Зараз працюють над виготовленням нової партії допомоги нашим захисникам на передову. Воєнний стан в країні вніс свої корективи в проведення масових заходів.
Ще майстрині сказали, що
За великими концертами артисти дуже сумують та мріють якомога швидше повернутись на сцену до свого глядача.
голоси Слобожанщини, і вони теж з нами.
А поки проводять заходи, де можна збирати невелику кількість людей. Але від того вони не менш цікаві – майстер-класи, тренінги, заняття з виготовлення виробів із підручних матеріалів.
Ми вирішили відійти від великих масових заходів, але залучити до більш цікавих заходів з меншою кількістю дітей, людей, але якомога більше населення нашої громади. Для цього проводимо майстер-класи. Можу сказати, ось з виготовлення перед нами красиві кукли, ляльки-мотанки. Ми робили різні речі для наших хлопців, щоб передати. Ось тримаю в руках різні поробки, які ми робили. Знаєте, коли об'єднуємося ради чогось, забуваємо, що на душі не дуже солодко.
Майстрині Ірині Мунтян вдається поєднувати виготовлення ляльок-мотанок з улюбленою справою свого життя – музикою. Вона керівник ансамблю «Веселі свати», людина творча та завжди відкрита для інновацій. Має колекцію різноманітних та яскравих мотанок та вже провела майстер-клас з їх виготовлення.
Традиційно повинно мотанку робити з натуральних тканин. І от наші бабусі, мами, це ж оберіг, робили цю мотанку в спеціальні дні. Так. Бо кожна мотанка мала своє якесь призначення. Там, чи дівчині потрібно вийти заміж, то її наряджали в червону спідничку. Чи, може, там, щоб народила легко, то робили іншу мотанку. Робили або свого спіднього якогось одежі спідньої, або брали просто натуральні тканини. І коли сідали мотати, ні на що не відволікалися. От поки не змотає, мотали не на столі, на руках, вкладували туди замовляння. Якщо потрібно було вузлик якийсь зав'язати, на кожний вузлик заклинання говорили там на щастя, на здоров'я, на любов, на добру долю.
Ну, такий оберіг.
У ляльок-мотанок ніколи не роблять очі.
Ну, я не знаю хусточку.
Це має своє пояснення.
Вона вважалася якби заряд.
Дуже часто мотанки можуть навіть бути схожими на певну людину.
Очі то не можна було робити, бо це була така погана прикмета, щоб ну, ніхто не наслав якусь порчу. А хрестик він має обережну силу. От. Ну, вони всі різнокольорові і, як діти кажуть, мають кожне своє лице, свій характер. Оці от дві так цікаво створені, що вони нагадують наших от солісток Галю і Любу, ще й в них і спіднички теж, що у Галі така червоненька, а у Люби синя. <laughs> Так вийшло. Так вийшло, да. Тобто це, ну, мабуть, вже їхні оберіжки такі.
Мотанки – особливий символ для українців. Часто саме вони ставали родинним оберегом. Майстриня наголошує, стати справжнім символом захисту оселі чи людини лялька-мотанка може лише тоді, коли власник надає їй особливе сакральне значення та по-справжньому повірить у її сили захисту.
Це ж наша історія. В кожній ляльці історія.
Ви дотримуєтесь так в родині все ж таки, щоб ці...
Так. Ну, навіть той же борщ, він же ж скрізь готується по-різному. От у нас є свій родинний секретний <laughs> борщ. І капусняк, та ковбаси. От всі знають м'ясну ковбасу, кров'янку. А у нас в родині, ну це і не тільки в родині, а в селах же ж цих Миронівці, Лісовинівка, тоді вона була не Верхня Орілька, Закутнівка, ще робили картопляну ковбасу, пшоняну ковбасу. Ну, я приймала участь цим родинним рецептом в обласному конкурсі «Гастроспадщина». Рецепти ці записані, повинні були, якщо встигли, випустити українську енциклопедію «Гастроспадщина», де є наші рецепти, у мене є сертифікат, де написано, що от я, мама і ще була жива мамина тітка, бабуся, фамилії, там все записано, що це родинний рецепт.
Ансамбль «Веселі свати» згуртував надзвичайно талановитих особистостей. Творчий колектив має ще одну учасницю – майстриню. Любов Леухіна просто не уявляє свого життя без пісні і без вишивки. Її дім в селі Веселе заполонили яскраві картини, які вона створила своїми руками та прикрашає ними свою оселю. Для неї вишивка – справжнє задоволення. Години, які вона проводить в роботі з бісером, пролітають миттєво, перетворюючись у справжні витвори мистецтва.
Ну, це вже я вишиваю лет 15. 15-17.
Ну, тільки время таке, ну, не в літнє время, бо хазяйство якби все, а вже починається осінь, і от ето я з осені, і зима, і до ранньої весни. Якби, ну, я віддихаю тут. Я сідаю за столик, за свій журнальний, от, і я віддихаю, всі мислі в мене якби стають на місце, розслабляюся. Ну, лучшої роботи для мене, для успокоєння немає.
Роботи свої майстриня не продає, здебільшого дарує своїм рідним та близьким. Зараз вечорами активно працює над своїм новим шедевром.
В вашій родині взагалі ще хтось вишиває чи вишивав?
Ну, якби я скажу, в мене крьосна вишивала. Ну, давно вже, якби це зараз їх нема, і мама вишивала. Ну, крьосна дуже хорошо вишивала. Мама якби чуть-чуть, бо тому що в неї була більша сім'я. От. Ну, я думаю, що я в них удалась і по голосу, і по роботі вишивання. І дочка в мене, старша дочка, дуже любить вишивати. В неї не менше картин, чим у мене. Ну, а младша дочка, якби, ну, і время в неї мало, ну, іноді проскакує картинка.
Можна сказати, таке родинне хобі.
Да.
Скільки часу витрачаєте взагалі на картину, наприклад, ось цю?
Ну, на цю картину де-то, ну, 1,5-2 місяці. У мене внучка любитель, що бабуля подарила. От, внучки дарю і дочки подарила старшої, якби, на день рождения вона вишиє мені на пам'ять. Ну і друзям, хто хоче, по желанню я з удовольствием подарю.
У найближчих творчих планах працівників культури Біляївської громади творити далі, ані на хвилину не залишаючи селян без своєї уваги та підтримки. Під час трагічного для країни періоду це особливо актуально та цінно.
Наші люди, вони, їх, мабуть, ну, нічим там, війна війною, але співати приїжджає, ну, два рази на тиждень всі. І коли я бачу тут, що вони тут, а ми оте хочемо концерт, хочемо оте, приємно. Можливо, коли не хочеться ж вже співати, чесно, але співаємо. Наші музики – це народні таланти, яким вже більше, не будемо казати, за 70 років, але ж от люди у нас не працюють, не отримують зарплату, але вони цим живуть і нас надихають на щось ще нове, нове, нове. Таких людей треба цінувати, і ми їх підтримуємо.